Прокуратура Києва відкрила кримінальне провадження за фактом погроз працівникам ДАІ суддею Макарівського районного суду Київської області Владиславом Оберемком.
Спрячь пистолет.
Нихера себе.
Отойди в сторону.
Направляю громадянина.
Спрячь пистолет.
Нихера себе, бляха.
Спрячь пистолет, говорю. Пистолет, говорю, спрячь.
Хай з машини виходить, наказуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю. С машины. С машины, говорю, вышел.
С машины!
С машины, говорю, быстро.
Кримінальні провадження відкриті за статтями «Погроза співробітникові правоохоронних органів», «Погроза вбивства», а також хуліганство із застосуванням предмета, пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Розслідування перебуває під контролем прокурора Києва Сергія Юлдашева, яким якраз і прикривався суддя-порушник.
А я человеку говорил, что Юлдашев – это мой хороший друг, прокурор города Киева.
Ну і що?
Юлдашев.
Ну.
Ну а что узнаете завтра?
У прокуратурі повідомили, що готують подання у Вищу кваліфікаційну комісію суддів на предмет відповідності Оберемка посаді, яку він обіймає. Нагадаємо, у п'ятницю близько опівночі суддя Владислав Оберемко, перебуваючи за кермом на підпитку, не зупинився на вимогу інспектора ДАІ. Через кілька кілометрів правоохоронці таки наздогнали порушника. Той у відповідь став погрожувати даївцям пістолетом.